До мене, як до депутата міської ради, звертаються жителі міста по поводу ендокринологічного відділення. Я задавала запитання, зараз подаю офіційний запит, прошу мені на нього дати відповідь. На обліку ендокринологічного відділення знаходиться понад 3 тисячі хворих, з них хворі на цукровий діабет понад тисячу, в тому числі і діти. Відділення на 25 ліжок є другим в області після обласного. Є знане та на хорошому рахунку у хворих, адже обслуговує не лише місто Борислав, а й навколишні міста та райони, такі як Дрогобич, Трускавець, Стебник, Східниця, Дрогобицький та Самбірський райони. Відділення на даний момент розміщені в будівлі, яке хоч і збудоване на початку минулого століття, але знаходиться у задовільному стані. Ремонтні роботи ендокринологічному відділенні проводились, на жаль, не лише коштами міста. Працівники відділення виділяли частину зі своєї невеликої зарплатні на ремонт свого місця праці. Безпосередньо хворі, які систематично перебувають на стаціонарі, та небайдужі меценати долучились до покращення побутових умов та разом з працівниками власними коштами придбали та встановили бак запасу води, душові кабіни, два бойлери, пральну машину, замінили лінолеум та двері. Бориславчани вкрай стурбовані намаганнями адміністрації Центральної міської лікарні та владою в місті перенести ендокринологічне відділення в приміщення, в якому знаходиться відділення терапії. Приміщення по вулиці Героїв УПА 11, там, де зараз є терапія, має грибкове ураження стін, старі вікна, прогнивша дерев'яна підлога, несправна каналізація, яка постійно забивається, де немає змоги встановити бодай два туалети, враховуючи специфіку відділення. Невже в приміщенні, звідки через незадовільний технічний стан забрали лабораторію, доцільно переносити відділення ендокринології зі стаціонару? Чому ендокринологію з приміщення, відремонтованого приватним коштом, переносять у непридатне приміщення? Тому прошу надати вичерпну інформацію по всіх наступних пунктах. Перше. Щодо перенесення відділення ендокринології з приміщення Героїв УПА 5 в приміщення по вулиці Героїв УПА 11, підтвердити чи спростувати цей факт. Друге. У разі перенесення, скільки закладено коштів для приведення приміщення по вулиці Героїв УПА 11 до стану необхідного для лікування хворих, так як мінімум рівноцінного до того, в якому відділення зараз знаходиться. Третє. Щодо кількості хворих, що перебувають на обліку в ендокринологічному відділенні. Четверте. Обґрунтування доцільності скорочення ліжкомісць у відділенні. П'яте. У разі перенесення відділення, кому буде передане приміщення по вулиці Героїв УПА 5, що відремонтоване коштів працівників, меценатів та хворих. Дякую. Я прошу поставити на голосування, так як це запит.
Депутатський запит. Тобто Івана Михайлівна хоче, щоб...
Мені дали відповідь по цих пунктах.
Ну, депутатський запит ви давайте, він є...
Запит голосується.
Запит голосувати. Я ставлю на голосування. Хто за це, щоб підтримати даний депутатський запит, прошу проголосувати. Представник лічильної комісії, прошу порахувати. Один з могікан.
Є кворум, є.
20 чоловік.
22, наскільки я знаю. 22 одноголосно підтримано, дякую.
Чекайте.
У мене ще є два запитання в різному. Я звертався з депутатським зверненням і ще минулої сесії ще раз прошу з цвинтаром. У нас три дерева, ну.